Всім бажаю міцного здоров'я, шановні колеги. Розпочинаємо перше засідання штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду 2024-2025 року. Штаб, створений постановою уряду для координації усього комплексу підготовчих робіт. Наша мета подолати наслідки російського терору, модернізувати, адвокувати систему паливно-енергетичного комплексу до нових викликів, зробити так, щоб восени і взимку в домівках українців було світло і тепло. До штабу увійшли віце премєр міністр з відновлення, представники Міністерства інфраструктури, Міністерства енергетики, Міністерства економіки, Мінсоцполітики, Мінреінтеграції, Мінфіно, ДСНС та НКРКП. Також ми просили долучитись народних депутатів. Вдячний всім за участь у цій важливій роботі. Сьогодні перед нами стоять надзвичайні виклики, можливо, найбільші за всю повномасштабну війну. Перший виклик це масштаби руйнувань, знищено або пошкоджено понад 800 об'єктів теплопостачання. Після масованих обстрілів Україна втратила до 8 гігават електрогенерації. Є втрати також в розподільчих системах. Щоб збалансувати споживання і виробництво, доводиться залучати аварійну допомогу від наших західних сусідів. Тому, звісно ж, закликаємо всіх споживачів до щадливості, особливо в періоди пікових навантажень. Щоб відновити втрачене, потрібна. Колосальна сума близько 1 мільярда доларів це станом на сьогодні, бо очевидно удари триватимуть, сума збитків буде лише зростати. Другий виклик це потреба в нарощуванні допомоги від партнерів. Ми надзвичайно вдячні за все зроблене. У Фонді підтримки енергетики України зібрано вже понад 410 мільйонів євро. Від USAID ми отримали допомогу, це, зокрема, 120 мобільних котелень, 91 когенераційна установка. 55. Трансформаторів та багато іншого обладнання. Зараз стартує нова програма USAID для української енергетики вартістю 190 мільйонів доларів. Нам потрібно подвоїти зусилля в залученні ресурсів до енергетичного відновлення України, має долучатись весь світ. Ми просимо про це. Третій виклик: фінансово-економічний стан підприємств енергетики і теплопостачання криза взаємних боргів, яка є стримувальним фактором для відбудови і модернізації. Потребуємо дієвих механізмів її розв'язання. Ми також домовились над цим попрацювати. Одночас найвразливіше вести населення слід обов'язково захистити. Для цього уряд вже ухвалив кілька важливих рішень. Після російських атак на Харківщину є відповідне доручення про вдосконалення соціальної підтримки населення регіону. Мешканці області будуть отримувати збільшено в п'ять разів субсидію на електроенергію увесь неопалювальний сезон. З травня до вересня включно, це допоможе оплатити альтернативне електропостачання. До наступного опалювального сезону перед нами надзвичайно складне завдання не просто відновити все, що підлягає відновленню, але й розпочати структурну перебудову системи енергетики і теплопостачання. Маємо зробити систему невразливою для російського терору одночасно дієвою та ефективною. Тож закликаю всіх учасників штабу. До мобілізації зусиль, ресурсів, можливостей. Дякую за вашу увагу.